Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте відкриємо мапу. І давайте, наприклад, оцю роботу виконаємо.
Remember, Zach may be small time, but he still may be our way in.
І що в нас там буде очікувати? Походу, незвичайна гоночка якась. А, випередження. Ну, у мене автомобіль все одно набагато потужніший. Так що я його ось та від нього отак і відірвуся. Швидко я з ним впорався.
Obviously you can drive, Pero. Hey, I may know of some action for you.
Сім, майже сім з половиною косариків. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!